Відключення електроенергії в Україні стають все частішими, і розраховувати час на користування електроприладами майже неможливо. Найпершими у побуті брудніють кухонні рушники. Знову ці плями від олії, і машинки немає що попрати. Що ж робити? В інтернеті є чимало лайфхаків, як зробити буденні речі в умовах війни, коли щодня через аварійні відключення немає можливості користуватися побутовими приладами. В одному із лайфхаків зазначено, що відіпрати олію з кухонного рушника можна з допомогою цієї ж самої олії. Давайте це і перевіримо. Для цього нам потрібні 3 столові ложки відбілювача, прального порошку, харчової соди та олії. Все це потрібно додати у миску, залити окропом, перемішати та дати суміші трохи охолонути. Далі опускаємо туди всі брудні рушники на кілька годин. Поки що змін я не бачу. Давайте під проточною водою змиємо миючий засіб, висушимо та подивимось, що буде. Після цього лайфхаку плями від олії почорніли, а від відбілювача залишились білі розводи. Тож цей лайфхак не працює. Марія Бердаєва, Іван Ткаченко, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.